Розмова в потязі між двома жінками.
А як ви ся називаєте? Ну, меня зовут Анжеліка. Йой, як це файно, Анжеліка. А в нас в селі як не Марія, так Гануся. А як ваш синок ся називає? Ну, сина звать Артур. Ой, як це файно, Артур. А у нас у селі як не Петро, так Василь. А чоловіка вашого як звати? Ой, та у меня нет мужа. Не замужем я мать одиночка. Йой, як це файно, мать одиночка. У нас в селі кажуть кур, ну той ва.
А ви часто сваритеся з дружиною?
А, та ми взагалі не сваримося.
Як це? Не може бути?
Не може бути, не може бути. Ха-ха, ми відразу переходимо до бійки.
Розмовляють два приятеля.
Слухай, у тебе скоро золоте весілля. Ти вже вирішив, що подаруєш дружині? Ха-ха-ха. Пам'ятається, на срібне весілля я відвіз її у Гімалаї. Ха-ха. Може, з'їздити і привезти її назад? Слухай, Степане, ти чого це ходиш по хаті в одних трусах?
Чого, чого? Ну, бо вдвох жарко. Дружина радісно.
Ура! Чоловік прийшов!
Чоловік злякано. Фу, ти капець. Ну ти хоч інколи думай, що ти кажеш. Я ледь у вікно не вистрибнув.
А послухайте, дівчино, а ви тваринок любите? Ой, та дуже. Ну то візьміть мене до себе. Я ж така скотинка.
Зустрічаються два друга, один до одного. Слухай, вчора в мою квартиру злодій заліз. Уяви собі, нічого не взяв. Залишив на столі 10 баксів і писульку.
От пипець, так жити не можна.
Познайомлюся з цікавою жінкою для серйозних стосунків.
А ні, не познайомлюся.
Дружина вже повернулася з магазину.